Взагалі зрада коханої людини – це тема дуже актуальна, поширена, і мені здається, це тема вічна. Поки буде існувати людство, доти будуть існувати ці теми. І ну, на, на самих зрадах якби, ми не будемо зупинятися детально, тому що мені, ну, на зрадах і на чоловіках, які зраджують, тому що сьогодні ми якби говоримо про <clears throat> як жінці пережити зраду, більше така жіноча тема. На чоловіках, які зраджують, не будемо зупинятися детально, тому що, я думаю, зараз ну, будь-де можна знайти інформацію про типажі, психологічні типажі чоловіків, які схильні або не схильні до зрад і так далі. Я хочу сказати, що такі ситуації бувають дуже часто, і <clears throat> будь-яка зрада в, в сім'ї чи в стосунках – це ем, така гостра криза і показує про те, що щось в сім'ї, в стосунках е, іде не так. І, власне кажучи, будь-яку кризу, якщо люди переживають, вони піднімаються на сходинку вище в своїх стосунках. Якщо вони її не здатні пережити, ну, зазвичай такі стосунки е, розпадаються. Тому е, бувають е, такі м, зради, коли е, дійсно десь непрямим відношенням їх провокує жінка. І тоді е, жінці треба в цьому розібратися і, можливо, таке, таку ситуацію можна виправити, коли вона там почне за собою, може більше звертати на себе увагу, більше на себе дивитися, ну і там багато може бути інших нюансів. Бувають такі зради, наприклад, коли чоловіки там, ну, середнього віку, наприклад, знаходять собі копію дружини, але мінус двадцять, там, тридцять років. І зрозуміло, що як би жінка не хотіла, вона ці двадцять років не, не верне, не відмінусує і так далі. І таких ситуацій вони також є, і це треба розуміти. І треба ще е, усвідомити один момент, що все-таки е, люди змінюються. І є така, такий вислів, що часи змінюються, і ми змінюємося е, разом з ними. І треба розуміти, що, наприклад, у чоловіка в сорок років будуть уже не ті потреби, які в нього були в двадцять років. Це стосується всього, і це стосується жінок так само. Жінка в цей період переживає декілька таких своєрідних етапів. Як на мене, перший етап – це такий шок, повна дезінтеграція, повне якби нерозуміння ситуації і так далі. І дуже важливо в цей момент, щоб жінка, тому що в неї відразу починає падати самооцінка, це я погана, в мені щось не так і так далі. Він знайшов іншу. І дуже важливо, щоб жінка в цей період зуміла втримати себе на от цій лінії. Це не вона там погана, повна, худа, там, якась негарна і ще так щось. Просто в нього в цей період зовсім інші потреби. Жінці дуже важливо не впасти дуже низько у е, своїй самооцінці, тому що ну, падати дуже легко, підійматися досить важко. Е, і от оце перший етап такого буде шоку. Другий етап – це вже буде злість, агресія, отака ненависть, лють.
до цієї людини і до тієї жінки, з якою там він зрадив. Вона також повинна вийти, і способи, і психологічні техніки, вони є, існують, і там можна і якісь там речі його спалити, і можна викричати це все, можна там писати свої негативні емоції на бумажечках, їх палити, можна в церкву ходити, ну все що завгодно, лиш би ці емоції вийшли, лиш би вони не затрималися. Тому що будь-які емоції, які затримаються в жінці і осядуть там, вони потім обов'язково скажуться на її психологічному самопочутті і на її тілесному самопочутті, тобто так звана психосоматика, вона нікому не потрібна. Потім уже третій етап, після таких виснажливих оцих емоцій, то третій етап це може бути отаке виснаження, втома, байдужість і водночас уже переосмислення всієї ситуації. От в цей період дуже важливо переосмислити, що сталося і чому сталося. Можна виправити чи не можна. Можна щось змінити, налагодити стосунки, чи якщо вже не можна, то відпустити цю людину і почати зовсім інше життя. І от потім уже десь четвертий етап – це таке поступове уже відродження, поступова інтеграція жінки, розуміння того, що треба будувати інше життя, треба будувати інше ставлення до самої себе. І таким чином жінка поступово, поступово, поступово повинна вийти із, із цієї ситуації, яка сталася. З'являється навіть такий момент, як вдячність до коханої людини за те, що були там гарні, приємні моменти і так далі. От єдиний важливий момент, що на будь-якому із цих етапів не можна зациклюватися, тому що і, і застрягати на ньому, тому що тоді ймовірності вийти з цієї кризи майже не буде. Або вона буде дуже маленька, розтягнеться взагалі на роки, а життя не таке довге, щоб переживати так довго ці кризові ситуації. І я ще прихильник того, щоб не відмахуватися, наприклад, не, не намагатися приховати свою біль і не відмахуватися від цієї ситуації, говорити, що нічого не сталося. Як на мене, то треба цей біль пережити, розчинитися в ньому, пропустити через себе, повністю от розпастися на шматочки і потім заново створитися новою такою особистістю. І я хочу сказати, що от в Древній Русі навіть були спеціальні жінки-плакальниці, яких запрошували от в такі ситуації, коли жінці <clears throat> зрадив чоловік, і вони приходили і плакали для того, щоб вона виплакала от ці емоції, весь свій біль, все своє от це горе, яке вона відчувала, вона повинна виплакати. От так само повинна уйти злість, повинні піти образи, повинна піти вся негативна енергія. Тобто жінка повинна повністю очиститися від цього всього. І тоді вже, коли вона повністю відновиться, а, і ще такий момент, що Навіть на почутті вдячності не треба за, також застрягати на цьому етапі, тому що таким чином ви все одно емоційно не відходите від цього, від цього чоловіка, ви його ідеалізуєте і таким чином ви говорите, що він найкращий. І результат виходить такий, що в нього в житті все хорошо, він собі там, наприклад, з іншою людиною живе і так далі, а у вас не все хорошо, тому що ви живете до цих пір ним. Цього не можна робити. Тобто всі етапи треба пройти, повинна наступити така абсолютна, ну так би мовити, індиферентність до нього. Це при умові, що люди розходяться. Якщо все-таки <clears throat> стосунки мають продовжуватися, то це все-таки е, жінка має уже вийти на оцей рівень повної інтеграції, е, повного відновлення і вирішити для себе, потрібні ці стосунки, що вони дадуть, і як їх будувати по-новому, щоб більше не було такого повторення. І взагалі я хочу сказати всім жінкам, що е, життя не дає лише один шанс. Шансів буває багато, просто їх треба вміти бачити.